Ти чуєш, як земля довкіль співає, як чарівні звуки линуть ввись. Це йде весна, долина зацвітає, усе життю радіє, подивись. Радіє пташка, що тепло настало, і співає сонцю славу кожен день. Кожної весни птахи повертаються до нас та на своїх крилах приносять весну. Друже, пропоную тобі створити пташку та порадіти приходу весни. А для цього нам знадобиться клей П В А, пензлик, дерев'яна шпажка, шаблон з кольорового паперу та картону, клейовий пістолет. Роботу з клейовим пістолетом виконуй разом з батьками. Дякую, друже, тобі за увагу!